Друзі, вітаю! Європейська комісія надала рекомендацію країнам-членам Європейського Союзу розпочати перемовини з Україною про її вступ до ЄС. Давайте з вами коротко проаналізуємо цю подію, але на початку цього відео запрошую вас донатити на дрони Стерненку. Посилання я залишаю в описі цього відео. Це його постійні реквізити, на яких він збирає кошти, і потім надсилає дрони нашим найкращим захисникам, щоб вони якомога ефективніше нищили ворога. Тож, сьогодні Європейська комісія оприлюднила звіт, згідно з яким Україна виконала дев'яносто відсотків наданих рекомендацій, які отримала в минулому році, коли, власне, отримала статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Тобто нам залишається, ну я думаю, що це умовно, десять відсотків від рекомендацій. І от з-поміж цих невиконаних рекомендацій це ухвалення закону про збільшення штату Національного антикорупційного бюро України, це виключення певних пунктів в законі про функціонування Національного агентства з питань запобігання корупції. Також Україна має допрацювати положення закону про національні меншини і ухвалити закон про лобіювання. І тут я саме роблю наголос, тому що Україна не може ухвалити цей закон з першого дня своєї незалежності, тому що наші парламентарі, парламентарі усіх скликань, вони бояться, що з легалізацією лобізму вони втратять відкати так від груп впливу, і їх комунікація з так званими, знову ж таки, групами впливу, вона ускладниться. Більше того, Україна не може ухвалити цей закон з дві тисячі шістнадцятого року, коли вона взяла зобов'язання перед Європейським Союзом його прийняти. Ну, тобто ми розуміємо ситуацію. Я думаю, що з дві тисячі шістнадцятого року у наших парламентів, нашого парламенту була нагода опрацювати повністю і ухвалити е, закон про лобіювання в Україні. Е, тож, тепер в грудні відбудеться саміт Європейської ради, на якому країни-члени ЄС будуть приймати рішення, чи розпочинати перемовини з Україною, чи ні. Тут цікаве питання, чи не буде ставити Угорщина нам палки в колеса. Ну і щодо перемовин. Я отак одразу раджу усім, ті, хто має якісь хибні уявлення про те, що вони триватимуть півроку, рік, і Україна там вже в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році стане членом ЄС. Ні, скоріше за все, на жаль, на жаль, не стане. Тому що перемовини про вступ до Європейського Союзу – це дуже довгий процес. Наприклад, Польща почала їх у дев'яносто восьмому році і вступила до лав ЄС лише у дві тисячі четвертому. Польща витратила багато часу під час перемовин саме на обговорення питання польської агропродукції на європейському ринку. І я думаю, що якраз це питання, воно актуальне і для України, тому що навряд чи Європа захоче і зможе одразу прийняти ту кількість, наприклад, українського зерна, яке ми можемо їм запропонувати навіть за умов там, тимчасової окупації наших територій. І тому не слід вважати, що там всі умови, які Європейський Союз нам запропонує в документах, там, в попередніх документах, вони влаштовуватимуть Україну. Ні, Україна буде відстоювати свої позиції, свої інтереси, свої економіки, своїх громадян, і тому це дійсно довгий процес, і не тільки довгий, але і непростий. Так, і тому, ну, скоріше за все, він буде тривати не один рік. І розуміємо, що от питання там з агропродукцією – це лише як приклад. Насправді таких там секторів, стосовно яких в нас будуть дискусії, я маю на увазі між Україною і Європейським Союзом, їх насправді вистачає. Та й взагалі голова Європейської ради Шарль Мішель сказав, що за оптимістичним варіантом, якщо Україна виконає все домашнє завдання, Україна стане членом, членом ЄС в дві тисячі тридцятому році. Ось така реальність. Подобається нам це чи не подобається, але реальність є така. Тому нам слід працювати, працювати нашим парламентарям, приймати закон про лобіювання. Я дуже цього очікую, дуже на це сподіваюсь. І, звичайно, намагатися якомога раніше це зробити, тому не слід нам очікувати, що це буде так просто, швидко і скоро ми станемо членом ЄС. Але обов'язково станемо. Так, і наступний звіт Європейська комісія видасть в, вже в березні. От саме Україна, знову ж таки, знову взяла зобов'язання перед Європейською комісією от довиконати ці десять відсотків саме до березня. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Ще раз нагадую вам про збір на дрони, посилання залишив в описі цього відео. І підписуйтесь на канал, попереду буде багато цікавого. Зустрінемось!